Жили собі маленькі друзі мишки. Жили за шафою в кутку, в бібліотеці. Там жити не боялись ані трішки, бо там жили неначе у фортеці. Туди котів ніколи не впускали. Ті по полицях лазили усюди, та все вони навкруг перевертали. Туди ж читать книжки ходили люди. Вночі ж, як не було ніде нікого, виходили із нірок друзі мишки. Вони так полюбляли між усього цікаве все собі шукати книжки. Вам дивно, що читати мишки вміли? Нічого дивного, жили в бібліотеці. Нічого іншого вони й не робили, як літери вивчали так від серця. Бо так уже їм прочитать хотілось, про що то люди там усе читають. І ось вони й собі читать навчились. Що прочитали, і вам розповідають. Немало вони книжок вечорами уже передивилися гарненько. І так багато вже помандрували світами різними, що дуже далеченько. Страшні казки в книжках їм зустрічались, а інші були геть незрозумілі. Книжка за книжкою вони усе шукали знайти таку, щоби добру навчила. То сваряться в книжках, а то все плачуть. Дорослі ці книжки всі ні до чого. Так вирішили врешті, але бачать, лежить розгорнутою книжка якась нова. Поглянули, а там ось на картинці дитя веселе чоловік тримає, і зацікавились відразу нею мишки. Цю доброю вже, мабуть, називають. І почали тихенько розглядати. Як зветься ота книжечка гарненька? Дитяча Біблія. Так по складах читати почало мишеня тоді маленьке. Вже після першого її оповідання доброю книжкою тоді її назвали, і кожен вечір на полиць, на полиці нишком вони її старанно вже читали.